Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті. Запрошую вас сьогодні на ферму, де познайомимося з домашніми тваринами. Ось і потрапили ми на ферму, а зустрічає нас фермер, який доглядає за тваринами. А які ж тварини тут живуть і яку користь вони приносять, ми зараз з вами дізнаємось. Це корова. Вона дає людям молоко, і сир, і сметану, і багато різних молочних продуктів. А щоб було багато молока, її треба добре випасати, бо вона дуже любить травичку. Це кінь. Він дуже допомагає по господарству. Кінь сильна тварина, тому виконує важку фізичну працю, може перевозити не лише людей, а й різні вантажі. Це свиня, гладенький бочок, рожевий п'ятачок, хвіст крючком, вона дає людям продукти харчування. Це коза дає молоко, з якого можна зробити багато молочних продуктів. З хутра кози роблять багато теплих речей. Це кіт, не лише домашній улюбленець, а й дуже допомагає людям, ловить мишей, дарує людині тепло і ласку, вони дуже грайливі. Це собака охороняє будинок і всіх його мешканців, допомагає фермеру випасати тварин, ганяє їх, щоб ніхто не загубився. Ось їх скільки домашніх тварин, їх ми називаємо свійськими тваринами. Повторіть, будь ласка, діти, свійські тварини. Дякуємо фермерові, що познайомив нас з ними. Діти, давайте пограємо в дидактичну гру «Знайди матусю». У корови теля, у кобили лоша, У кози козеня, у свині порося, у кролиці кроленя, у собаки цуценя, у кішки кошеня. Діти, давайте перевіримо, як ви запам'ятали. У корови, у кобили, у свині, у кішки, у кролиці, у кози, у собаки. Молодці, малята, які ж ви у мене розумнички, уважно слухали розповідь про свійських тварин і можете самостійно розповісти про них. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення, до зустрічі!